І так, начебто запис пішов, і то дуже добре. Так, ну що, вітаю всіх. І в принципі сьогодні, як бачите, що я в Mitsubishi. І чому, по-перше, причина, тому що ще УАЗ не готові, в принципі, до кінця, тому що вже я рішився зайнятися вже і проміжним карданом від коробки до роздатки. Там і той кардан в, так скажемо, ще в дорозі до мене по новій пошті, і поки там деякі також є моменти. Хочеться, щоб це вже було одне повноцінне, так скажемо, відео. Тому взяв Mitsubishi і, в принципі, тут також є про що мені розказати, тому що я як і забувся. Недавно я так міняв підвіску, що спереді, що ззаді на Mitsubishi. Маленька така предісторія. Ресори вже тут до цього ще мінялися, оскільки були рідні штатні п'ятилистові. Вони начебто видержували, ну просто-напросто навіть без навантаження в один прекрасний момент лопає підкорінний лист. Якби знав би, то просто-напросто <laughs> кинув би другого листа. Ну я ще був тоді малий, і будучи малим, що ви прийняли, так скажемо, рішення всі, що напевно, ну, будемо міняти, в принципі, нові там ставити. І нам почали рекомендувати якісь там запоріжські, і типу, що там все з ними там буде чудово, що не переживайте і так далі, в принципі. Типу, вони усилені шестилистові, тримати вони навантаження будуть краще. Ну, думаємо, ну візьмемо. Типу, в чому проблема? Будемо ставити, нічого тут такого, типу, немає. І начебто хороші були відгуки. Думаю, ну що ж не ставити, будемо, напевно, їх встановлювати. І все. Типу, заказали, поставили, що ви думаєте, проїздила, я не знаю, машина років, напевно, що три. Навіть не три, десь 2 роки, напевно, що проїздила. І почав один лист лопати, другий лист лопати, і підкорінний, і вже оці четверті, п'яті листи стали лопати. Ну, напросто я не витримав. І ми вирішили, я то ще міняв, правда, листи, але я бачу, що то сенсу немає, машина просівша абсолютно, жорстка, якась, ну, не то, що треба, розумієте, що навіть для мене, людини, яка їздить у УАЗі, все одно якось, знаєте, жорстковато. От. Тому вже прийняли рішення, що будемо міняти це все діло. І зупинився я на фірмі LESJOFORS. То, начебто, якщо не помиляюся, шведська, так скажемо, шведський виробник. І вирішили, що все-таки будемо ставити вже ці ресори.
Ресори, втулки я заказав, але вони не пригодились, але нічого, будуть на майбутнє, там, де ці серги ззаді. І що, в принципі, замінив, там десь в мене на це пішло день чи півтора, оскільки я старався бути обережним, бо там є ж трубки АБС і так далі, тому що це не УАЗ, там, ну, самі розумієте. Ну, в принципі, тому що ще й хотілося вже все по феншую, все вичистити, смазати, щось там де поробити, привести марафет, самі розумієте. Тому що ніхто нікуди не ліз, а потім ще я став міняти шпильки і так далі, ну то вже зовсім інша історія, так скажемо. Що стосується ресор, в принципі, це п'ятилистові ресори, також, якщо я не помиляюсь, є шестилистові ресори, ці самі LESJOFORS цього виробника. Ну, в принципі, я вирішив поставити п'ятилистові і глянемо, що там буде взагалі відбуватися, типу. Хлопці, встановив, як я й казав, поставив. Машина від просівших шестилистових отих запорізьких ресор. Ті ресори взагалі не беріть запорізькі, забудьте. Тільки вам такі пропонують, хороші, вони по ціні не такі типу дорогі, здається, о, красота, можна поставити і забути. Ні, хлопці, не ставте, бо це, якщо машина <laughs> більше стоїть, чим тако в рулі жоповожки, то ще так, допустимо, можна. Но коли ви берете там постійно, там будете 700 кг, 800 брати, то ну таке собі, вона не тримає це все діло. І тим більше вона жорстка, бо 6 листів, є таке, все-таки це 6 листів. Тому вже ж поставили ці LESJOFORS, і що я можу сказати? Поки грузили ми в нього десь кілограм, ну небагато, десь около 300-400, рішили все-таки машину вже більше берегти. І, типу, якщо то вже кидати це все діло в прицеп. Ну що можу сказати, стала машина значно м'якше ззаді, тобто зараз зад не пригає, як зазвичай на тих було ресорах, тому що кожен лежачий поліцейський, кожна яма, це постійно ти скачеш, щось в тебе відбувається, там постійно якісь скрипи, ти там і змащуєш, і ці противоскрипні оці шайби ставиш, нічого там не допомагає. Ну, ресори гамняні, одним словом, що можна ще розказувати. Поставив і забув. Нічого не скрипить, м'яко все. І, в принципі, зараз єдине, правда, якийсь раз ми їхали, це я брав з собою прицепа. Десь я в нього кидав кілограм 800 точно. Може там щось і около тони було, не можу сказати. Ще в машину в багажник загрузив кілограм десь 150. І було ще п'ятеро в салоні з водієм. То вона все-таки присіла і верх вже як в літака дивилася вверх.
Ну, перед, мав в виду. От, тому, в принципі, майте собі на увазі, якщо то можна просто-напросто туди з куска ресори вирізати, або якийсь кусок металу взяти, свого роду проставочку, щоб зад трохи був вищий, щоб коли вона трохи навантажена, більш це все діло нормально виглядало, щоб не було цього, не знаю, як ці стилі там називаються, ну щоб у вас там морда не була оце задрана. Так. Ну ви зрозуміли мене, в принципі. Тому що я можу вам сказати ще? В принципі, ресорами поки я задоволений, і зараз я поставлю тут скріни, опублікую, що і скільки коштувало, типу. З доставкою, там, можливо, чи хоча б без доставки ставлю скріншоти. І, в принципі, можу той магазин рекомендувати, тому що все по ВІН-кодах підбирається і взагалі ніяких, так скажемо, проблем не виникнуло. Тепер же щодо передньої підвіски, мінялися стойки і мінялися пружини. Пружини, можливо, можна було б і залишити стандартні, бо тому що срака була, якщо чесно, тільки стойкам, но вже рішив, що типу, ну давай і пружини поміняємо. Типу, можливо, підніметься, тому що дуже часто бився в отбойник. І, в принципі, ну це все діло мені воно не подобається, так скажемо. Що вам ще сказати можна? Поміняв вже ж ці пружини, але машина вища не стала. І пружини, якщо що, брав ті ж самі LESJOFORS. В принципі, і так, ну мені здається, як то чутка вони м'якші, ну зовсім чуть-чуть занадто мала різниця, щоб її, напевно, замітити, типу. Бо я на машині був просто наїжджений, на деяких ямках вона начебто м'якше працює. Стойки брав Febi Bilstein. В принципі, там вони вже йдуть, ну, типу, з салінблоком в комплекті, типу, вже запресованим. Ти тільки що, береш, ставиш пружину, зажимаєш верхньою чашкою і все. Типу. Що мені тільки знадобилося, взяв там якісь за 3 сотні гривень проставки, не проставки, а ці стяжки, щоб затягнути це все діло. От, пружину, щоб відкрутити верхню чашку старих і вже поставити на ті. І так само нові пружини зжати, щоб можна було, в принципі, встановити ту пружину. Тому поки що я, так скажем, задоволений. Салінблоки в цих стойках начебто непогані, але з нашими дорогами і там, так як я їду, то в принципі не знаю, чи довго вони будуть ходити, чи не будуть, бо тому що які, я не пам'ятаю, якого я виробника брав.
І вони проходили, я не знаю, щось, напевно, кілометрів до 500, і вона вже, ну, таке собі було, якщо чесно. Вже їх повсплющувало і так далі. Ну, побачимо. Час покаже, в принципі, но резина начебто по якості непогана. І все ж, звісно, залежить від умов, в яких ви їздите і так далі. І стиль їзди, звісно, також. Тому що є, можна пролетіти по ямці, а можна там помаліше під неї приїхати. Так само на лежачих поліцейських, ну то все таки форм-фактори, так скажемо. От, тому і передня підвіска також зараз, так скажемо, будуть зараз скріншоти, скільки пружини, скільки стойки, в принципі. І якщо я не помиляюся, в того самого магазину це все діло брав. І я, в принципі, задоволений. Якщо будуть у вас якісь запитання, в принципі, то можете мені задавати в коментарях, я постараюся по них по можливості відповісти.